У середу дев'ятого квітня спеціалізована антикорупційна прокуратура поінформувала про завершення розслідування справи народного депутата від Сумщини по сто шістдесят другому округу від партії «Слуга народу» Миколи Задорожнього. За версією слідства, чоловік попросив голову однієї з сільських рад надати хабар у сумі три мільйони чотириста тисяч гривень за неперешкоджання у проведенні тендеру на ремонт водогону в Охтирському районі. В організації корупційної схеми також підозрюють колишнього заступника керівника департаменту карного розшуку Національної поліції Олега Ткаченка та старшого оперуповноваженого цього ж департаменту В'ячеслава Мірошника. Нагадаємо, що слідство тривало з липня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто близько дев'яти місяців.
Прокурор САП прийняв рішення про завершення досудового розслідування у справі стосовно народного депутата України, який за пособництво двох осіб вимагав неправомірну вигоду за неперешкоджання проведенню ремонтних робіт об'єктів інфраструктури на Сумщині. У межах досудового розслідування встановлено, що народний депутат вимагав чотирнадцять відсотків від суми коштів, які були виділені на ремонт водогону в Охтирському районі на Сумщині, з яких десять відсотків призначались йому особисто, а ще чотири відсотки для місцевих правоохоронців, які за це не мали чинити перешкод в освоєнні виділених коштів. Загалом, за версією слідства, мова йде про суму три мільйони чотириста тисяч гривень. У ході подальшого розслідування встановлено, що вказаному нардепу з травня по липень минулого року сприяв тимчасово виконувач обов'язків заступника керівника Департаменту карного розшуку Національної поліції України та його підлеглий. Правоохоронець мав забезпечувати передачу коштів від заявника до народного депутата через залучення підпорядкованого йому працівника. Нардепу інкриміновано прохання надати неправомірну вигоду та організацію закінченого замаху на одержання неправомірної вигоди. Санкція статей передбачає покарання від восьми до дванадцяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Після ознайомлення з матеріалами справи стороною захисту, обвинувальний акт буде направлено до Вищого антикорупційного суду для розгляду по суті та прийняття остаточного рішення.